Село Сотниківка на Київщині з Баришівською зерновою компанією пов'язують давні традиції співпраці. Кілька років тому у Сотниківці завершили значну роботу. В амбулаторії загальної практики сімейної медицини провели капітальний ремонт. Оновлені кабінети і прийомний покій, нові теплозберігаючі вікна і двері, система теплозабезпечення. Громада отримала хорошу підтримку у надзвичайно важливому питанні. І цього року у благодійному фонді «Баришівська зернова компанія» роблять наступний крок у забезпеченні комфорту у згаданому закладі охорони здоров'я.
Разом з Сотниківським старостинським округом Галиною Василівною про допомогу для проведення каналізації в Сотниківську амбулаторію. Адже санвузол повністю зроблений, все зроблено, але, на жаль, води і досі немає. Так як амбулаторія обслуговує практично все населення і не одного населеного пункту, і ми всі знаємо, що в населеному пункті проживають більшість людей вже похилого віку. Тому дійсно було б зручно не тільки і працівникам, особливо в зимовий період часу, але і всім жителям, які приходять до амбулаторії за медичною допомогою, мати нормальні, адекватні умови.
Значну частину підготовчих і опоряджувальних робіт цього проекту проводять фахівці Баришівської зернової компанії. Тим самим підприємство ще раз підкреслює, щирі друзі і партнери завжди можуть розраховувати на підтримку і допомогу.
По-перше, вони нам допомогли і відремонтували після великого буревію дах нашого будинку культури. Потім неодноразово і неоднократно ми зверталися за допомогою. Це по-перше, вони надавали нам транспорт для вивозу сміття. Це кожна, спочатку було 2 неділі, перший і останній тиждень кожного місяця. Дякую дуже, що вони допомогли в обкошуванні узбіч, вигонів. Навіть була така проблема із косаркою. Вони нам, дякуючи Роману Григоровичу, дуже-дуже-дуже дякую Роману Григоровичу Шпаку за те, що вони нам надали косарку, привезли її з Черкащини.